Традиційно наприкінці року я звітую перед громадою про свою діяльність. Аналізуємо здобутки, досягнення і складаємо плани. На цей рік у нас також було багато планів. Але все змінила війна.
З перших днів наше місто стало надійним та міцним тилом. Практично кожен куточок перетворився на пункт допомоги захисникам України. Від початку повномасштабного вторгнення створили благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ» для збору коштів на потреби військових. Ми регулярно відправляємо військовим необхідні речі, автомобілі підвищеної прохідності, комплекти форм, дрони, тепловізори, рації, автомобільні радіостанції, бронежилети різних класів, медикаменти. п'ятнадцять мільйонів гривень виділили з міського бюджету на військові частини. Закуповуємо та відправляємо тонни необхідних речей, будівельного інвентарю, засобів гігієни та іншого обладнання. Івано-Франківськ – перше місто в Україні, яке прийняло програму розвитку волонтерства. У червні спільно зі спілкою волонтерів Прикарпаття запрацював логістичний центр. Тут безкоштовно збирають та везуть посилки у гарячі точки нашим військовим. Восени стартував проєкт допомоги мирним жителям деокупованих територій. Активно заручилися й підтримкою наших іноземних партнерів та українських організацій. Отримали чотириста п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги з партнерських міст. З перших днів ми організували й пункти допомоги для тих, хто вимушено покинув свої домівки і приїхав у наше місто шукати прихистку. З березня на базі восьми шкіл організували соціальні їдальні. Впродовж літа організували майже дві тисячі гуртків різної тематики для дітей. Окрім того, курси української мови для вимушено переміщених. А ще місто стало домівкою для релокованого бізнесу. сімдесят чотири підприємства та інші види бізнесу відтепер працюють у Івано-Франківську. Війна – це виклик для кожного. Підтримка та допомога жителям громади – це також важливий та необхідний крок. Місто ініціювало ряд допомог для своїх. Місто започаткувало виплати мешканцям громади сімдесят плюс та людям з інвалідністю першої та другої групи з нагоди дня народження. Видавали продуктові набори пільговим категоріям громадян та внутрішньо переміщеним особам. Окрім нових виплат, продовжили вже традиційні. По десять тисяч гривень отримали мешканці-абоненти котельні по вулиці Індустріальній, тридцять чотири для переходу на індивідуальне опалення, а також по тринадцять тисяч гривень на купівлю котлів. За одинадцять місяців виплачено щомісячних надбавок компенсацій майже на вісім мільйонів гривень. Матері Героя Небесної Сотні, десятьом ветеранам ОУН-УПА, вісімнадцяти реабілітованим особам, десятьом сім'ям військовослужбовців, які загинули в Афганістані, чотирьом почесним громадянам Івано-Франківська та іншим.
Окрім цього, щомісяця виплачуємо кошти й родинам загиблих захисників та учасників АТО. Діє й відшкодування за комунальні послуги таким пільговим категоріям, як ветерани ОУН-УПА, родини військовослужбовців, реабілітовані особи з інвалідністю, учасники бойових дій, учасники АТО ООС та інші. За одинадцять місяців відшкодовано на загальну суму вісімнадцять мільйонів сто вісім тисяч шістсот п'ять гривень. Дбаємо про дітей наших військовослужбовців, забезпечуємо їх гарячим харчуванням в садочках, школах та училищах. Також виплачуємо кошти до дня народження дітей, чиї батьки зараз захищають Україну. Запровадили виплати пораненим по десять тисяч гривень та військовим без У Б Д на оплату комунальних платежів по три тисячі гривень. Місто виділяє одноразові матеріальні допомоги в розмірі сто тисяч гривень родинам загиблих захисників і захисниць України. Навіть за умов воєнного часу продовжили добру традицію вручення дитячих наборів «Бейбі-бокс» для новонароджених окремих категорій сімей. До першого жовтня видано тридцять п'ять дитячих наборів. А також влітку оздоровили триста шістдесят вісім дітей пільгових категорій у наших містах-партнерах – Ополе, Рибник, Кашалін, Люблін. Незважаючи на війну, ряд медичних закладів вдалося відремонтувати. Міська лікарня номер один, що по вулиці Матейки, оновила палати та відділення. Для закладу закуплено сучасне медичне обладнання. Центральна міська клінічна лікарня по вулиці Мазепи також оновила чимало відділень, палат, кабінетів та поповнилась сучасним обладнанням. Покращення у дитячій лікарні – це невід'ємний пріоритет серед медичних закладів. У попередні роки суттєво оновили заклад, але й цього року вдалося продовжити ряд робіт. Також великі плани на перинатальний центр. Міські поліклініки – це те місце, куди першочергово приходять пацієнти. Вчасна та якісна діагностика, комфорт – це те, що має зустрічати пацієнтів. За програмою здоров'я мешканців Івано-Франківської ем те ге виділено на пільгові медикаменти близько одинадцяти мільйонів гривень. А ще закупили генератори для забезпечення роботи закладів у екстрених ситуаціях. З початком повномасштабного вторгнення прийняли рішення про необхідність засадження кожного клаптика сільськогосподарської землі. З бюджету громади частково відшкодовуємо мешканцям ведення сільського господарства. Ще наприкінці минулого року ми розпочали ремонт у більш як двадцяти дворах, а завершувати розпочате варто і треба.
Насправді можна перелічувати ще багато, але підсумовуючи скажу, що попри всі виклики ми згуртувалися і зміцнили наш тил. Ми стали єдиними задля надважливої мети – нашої перемоги. І лише спільно ми продовжимо цей шлях. Це наше завдання і наша місія. Слава Україні!